Доброго дня, любі батьки! Почнемо наше заняття із привітання діток та гімнастичних вправ. Перша гімнастична вправа – це їжачок. Наступна, нам потрібно було орієнтуватися в просторі та вивчити і закріпити права-ліва сторона. Ми кладемо м'ячик під бороду, так, щоб вона була біля нашої шиї. Прижимаємо легенько його і починаємо катати вправо-вліво, вправо-вліво. Наступна вправа – потрібно було покласти на плече наш м'ячик і прижати його вушком. Спочатку з правої сторони, потім з лівої сторони і якомога більше прижимати. Він дуже м'який і безпечний, тому діткам не було боляче, а навпаки такі виконувались масажні рухи. Потім ми займалися із нашою темою казкою в сюжетно-рольовій грі, яка називається «Вовк і семеро козенят». Розглядали картинку, я діткам розповідала сьогодні цю казочку, також працювали із розвитком мовлення, діти дуже емоційно слухали та реагували на цю казку. Потім ми розбирали правила поведінки вдома, коли дитина знаходиться. Ось нас ця казка навчила, що не можна відчиняти двері, хто б не стукав, хто б не дзвонив у дзвоник дверей. Хай відкривають батьки та дорослі. А якщо хоче прийти мама або тато і каже, це мама, тато, як в нашій казочці, відчини двері, то дітки повинні знати, що у кожного тата або мами є свої ключі від квартири. Тому, будь ласка, можна закріпити цю тему, обговоривши з дитиною, що не можна відчиняти чужим двері. У всіх є телефончики, які можуть зателефонувати, або ключі. Також ми сьогодні працювали із різними видами транспорту. Це повітряний, водний та наземний. Потрібно було діткам працювати із моторикою рук, закрити очі, щоб трошечки ускладнити завдання, щоб не зразу вони відірвали швидко, а орієнтувалися, де їм потрібно знайти на ощуп, а потім відліпити і подивитися, що за вид транспорту. Можна назвати колір, але більше ми працювали із запитаннями та відповідями. Що це таке? Це корабель, діти казали. Що він робить? Я задаю питання, діти відповідають. Пливе. Де він пливе? По воді. Значить, це водний транспорт. Що це таке? Літак. Що він робить? Летить. Де він летить? В повітрі. Значить, це повітряний, водний, вода, повітря, повітряний. Машина, або у нас тут є ось такий поїзд. Що він робить? Рухається, їде. Де він їде? По землі. Значить, це наземний вид транспорту.
Також сьогодні ще ми грали теж в сюжетно-рольовій грі в тіньовий театр. Показувала діткам зображення тіней на стіні. І вони теж емоційно дуже реагували, більшість боялися вовка, як вовк збільшувався та зменшувався в розмірах. Також сьогодні працювали із дихальною гімнастикою. У кожної дитинки була своя трубочка. І потрібно було здути цю кульку. Так? І так ми декілька разів виконували це завдання. Також працювали сьогодні в зошитах в темно-зеленому та світло-зеленому. Темно-зелений, 12 сторінка. Потрібно було розглянути спочатку, що дітки бачать. Тут у нас є багато різних дій та діток. Ну, давайте розглянемо перший малюнок. Що тут зображено? Хлопчик їсть. Діткам потрібно було скласти маленькі коротенькі речення. Так ми вчимося вже складати речення, щоб дитина чітко говорила, розуміла і працював розвиток мовлення. Так, потім ми дивилися, що дитина їсть, могли назвати. Далі дивимося, наступна картинка. Дівчинка спить на ліжку. Так, що біля ліжка лежить? Дітки розповідали. І так далі працювали із картинками. Тобто моє питання, дитяча відповідь. В наступному завданні потрібно було розглянути, що вони бачать. Тут вони бачать, що пливе дельфін. Так, знаходимо спочатку його хвостик. Знайшли, він якого кольору? Темно-синього. Ми дивимося, що хвостик у нас такий повноцінний. А тут що зображено? Голова. І з чого вона зроблена? Голова і тулуб. Що зроблено? Із лодоньки. Ми потім прикладали дитячу лодоньку, та я обводила, ми не малювали фарбою, щоб не бруднити ручку. А ми обводили кожної дитини ручку і створювали свого такого кита, так, із лодоньки діток. Потім дітки макали фарбу синю пальчика вказівного і проводили хвильку, утворюючи для нашого кита море. В світло-зеленому зошиті сторіночка 17, тут таке складне завдання і дуже часто потрібна діткам допомога, але більшість діток справились самостійно, що дуже-дуже похвально. Потрібно було розглянути. У нас є рядочки, по яким ми наче біжимо або сапаємо, а є стовпчики, це як справжній стовп, або як крапає водичка з неба, дощик з неба крапає. І розглядаємо. В першому стовпчику знаходиться рибка помаранчева. А ось тут у нас теж дуже багато різнокольорових рибок. І нам потрібно знайти саме помаранчеву ось тут. А потім порахувати, скільки їх у нас знаходиться. Рахуємо 1, 2. Дві рибки помаранчеві. Значить, ми біля рибки, ось в цьому другому рядочку, малюємо палички. Намалювали дві палички. Далі переходимо на третій Третій стовпчик. Тут теж у нас є рибки, рахуємо, скільки помаранчевих, порахували 1, 2, написали дві палички. І так продовжуємо повністю працювати зі всіма рибками. І в кінці ми подивилися, що в нас є фламінго, які дивляться вправо, вліво, вгору, вниз. Але ми стрілки не малювали, тому що діткам важко їх малювати. Ми просто озвучували напрямок, куди дивиться наша птаха. І останнє завдання потрібно було діткам увести по контуру грибочки. Також справились сьогодні дуже гарно і чудово.